Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Ну що ж, завтра вже перший день літа, тож давайте дізнаємось, якою погодою нас зустрінуть перші вихідні червня. Отже, у більшості регіонів короткочасні дощі подекуди з грозами. Повітряні маси, переважно із півдня, температура має тенденцію до підвищення. Циклон, що розташувався дещо західніше нашої держави, у суботу розпочне свій рух у північно-східному напрямку, що зумовить найближчої ночі на Закарпатті та Прикарпатті, а вдень вже по всіх західних областях короткочасні грозові дощі. У неділю та понеділок така погода розповсюдиться на всю територію нашої України, окрім південного сходу. Повітряні маси протягом вихідних будуть переміщуватись переважно з півдня, а їх швидкість становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Щодо температури, то її значення будуть зростати. Вночі по всій території нашої держави стовпчики термометрів будуть фіксувати дванадцять-сімнадцять градусів тепла. В денні години майже повсюди буде спостерігатись двадцять три двадцять вісім. Лише на сході та південному сході за рахунок погоди без опадів максимуми становитимуть такі вже літні та навіть спекотні плюс тридцять два. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.